Кожен із нас хоче бачити своїх дітей щасливими і вихованими. Та буває, що замість слухняності капризи, а замість вдячності егоїзм. Чому так відбувається і що з цим робити? Про це сьогодні у програмі «Як ти» говоритимемо з соціальним технологом Альоною Мазепою.
Я не піду до школи. Ти знову вередуєш. Скільки можна? Ти ніколи мене не слухаєш і не підтримуєш. Вибач, доню, поділися зі мною своїми переживаннями. Давай разом розберемось, що сталося.
Альона Мазепа, соціальна технологиня, освіта, викладачка соціально-політичних дисциплін, психологиня, соціальна технологиня п'ятого ступеня, навчальний заклад Інститут соціальної генетики, досвід роботи 9 років, вузька спеціалізація виховання та реалізація потенціалу дітей.
Вітаю вас, Альона, у нас в гостях.
Доброго дня.
Давайте ж розпочнемо з того, що таке виховання.
Угу. Насправді основна функція виховання – це формування навиків для дитини, які є необхідні для того, щоб вона могла самостійно виживати без батьків. Це навики від того, як соціально реалізовуватись, до того, як об'єднуватися з іншими людьми і навики самостійності. Ну, тобто сам одягатися, вирішувати якісь проблеми, ситуації і так далі. І якщо виховання – це навчальний процес, то основна взаємодія батьків і дітей – вчити дітей певним навикам, які необхідні їм для виживання.
І от якщо говорити вже про батьків, якими несвідомими діями батьки роблять вплив на дітей?
Я наведу конкретний приклад, який яскраво ілюструє ситуацію. Іде дитина з мамою в садочок, і ззаді наздоганяє, це хлопчик з мамою йдуть в садочок, ззаді наздоганяє дівчинка, яка, видно, з цим хлопчиком разом в групі навчається. Вона його гукала, наздогнала, і вони разом прийшли. І підходить мама цієї дівчинки і озвучує фразу: «Це дожились, уже дівчата за хлопцями бігають». Вона просто озвучила фразу. А дитині, дівчинці, вона поставила уже, що вона бігає за хлопчиком. Хлопчику поставила почуття вини, що його чекала дівчинка і так далі. Тобто одна фраза, дія, це що супроводжувалось мімікою, уже дитина з цієї ситуації зробить собі умовивід, про який мама не дізнається.
І мама просто озвучила фразу. Таких ситуацій величезна кількість, і можна навіть пригадати своє дитинство, свої якісь поведінки, свої ситуації. Не означає, що кожна така ситуація, да, є дитина, для якої ця ситуація ніякий наслідок не поставить, і вона про нього навіть не згадає. Але ми зможемо це перевірити через 10-15 років. А то і не дізнатися, тому що ми, може, тоді вже не будемо жити зі своїми дітьми. І отакі ситуації, несвідомі фрази, дії, емоційні реакції, вони впливають на дітей. Ми часто можемо робити це несвідомо, але це не означає, що воно не має наслідків.
Угу. А дивіться, як впливає нестача уваги або, наприклад, збільшена увага до дитини на її розвиток, взагалі на її особистість?
Якщо ми говоримо про нестачу уваги, спочатку ми визначаємо, чи справді її нестача. Знову ж таки, є люди, і в тому числі дітки, які більше потребують уваги, і є, які менше потребують уваги. Ми маємо тут на увазі прямого контакту. Якщо його нестача, немає однієї чіткої закономірності, як це може повпливати на дитину. Хтось із дітей почне замикатися в собі. Хтось із дітей почне вимагати цієї уваги бунтарством, наприклад. Хтось почне шукати цієї уваги в соціальних зв'язках, тобто це друзі, вулиця може підключитися і так далі. Немає однієї чіткої закономірності, бо діти різні, але воно буде впливати. І навпаки, надмірна увага, тобто це коли весь вільний простір, дитина і вільний час свій, дитина займає цей час з батьками, взаємодіє в основному з батьками. Це також коли дитина і хоче самостійно щось зробити чи кудись піти гуляти. Є от приклади, 8 років дитині, на майданчик вже можна відпускати дитяче, гратися самостійно. Мама не дозволяє. І це призводить основна проблематика, що дитина не формує ці самі навики взаємодіяти з дітьми, вирішувати конфлікти. Вона весь час під наглядом, чи він під наглядом мами, тата, і він не формує оці соціальні зв'язки. І найгірший тут наслідок, якщо це надмірна увага, що дитина не є самостійною, часто стає не самостійною. Ну, наприклад, дитини конфлікт з однолітком, мама ходить, вирішує ситуацію. Коли це там 4-5 років дитині, це одна момент, але коли це буде 25 років дитини, а навик не сформований, ця дитина нікому не потрібна буде. Вже доросла людина, це нікому не потрібно буде.
І тоді наступне питання: чи потрібно батькам вміти виховувати?
Навіть якщо батьки думають, що не потрібно, нас життя заставляє вчитися цьому, тому що в нас виникають проблеми з дітьми.
І проблеми від соціальної взаємодії, садочки, школа, є інші дітки, до того, що ми з дітьми ж безпосередньо живемо, і це теж на нас впливає, їхні емоційні стани, тобто стани дітей, спроби домовленості і так далі. Тому вчитися цьому потрібно. І хибна думка, що коли я став мамою чи татом, це означає, що я вмію взаємодіяти зі своєю дитиною і поводитись. А звідки ж ці навики взялись? Те, що ми стали батьками, це не означає, що ми навчилися виховувати, тобто вчити дітей оцим навикам. Нам потрібні ці знання. Насправді цим би мала займатися соціальна освіта, але не займається, але не в цьому суть. Насправді нам ці знання потрібно. Велика кількість людей шукають їх в книжках, в різних передачах. Є проблема в тому, що ми не учимось по книжкам. Якщо я буду читати книжку про водіння автомобіля, я не навчусь водити. Я просто буду знати інформацію, як це робити, але навику не буду. Треба практичні навчання проходити, практичні навики формувати.
Ну, тобто можна сказати, що доки немає дітей, ви не зможете зрозуміти, як правильно треба виховувати. Адже без прикладу.
Навіть коли діти з'являться, можете не зрозуміти.
Угу.
Вам треба, частіше треба люди, які вам цьому допоможуть. Зараз дуже велика популярність різних практичних занять, тренінгів і так далі. Важливий момент, щоб вони були саме практичні, тобто це живий навик формування, живого навику, і так воно допомагає. Тому що можуть бути діти, і все рівно людина не знає, як взаємодіяти. Є педагоги, які працюють з дітками, може бути стаж 20 років, а він чи вона не знають, як правильно взаємодіяти з дітками.
А от щодо віку, чи змінюється підхід у вихованні дітей у різні вікові категорії і як саме?
Основне, що змінюється, це навантаження і ускладнюються навики, які дитина має вміти формувати. Тобто, якщо, ну не знаю, там півторарічку ми вчимо правильно ложкою їсти, то дитину в 5 років вже цей навик має бути сформований, вже там навик вище, шнурки зав'язувати там чи взуватися самостійно. Ще старша дитина вже більш складніші навики, наприклад, навик вміти враховувати інтереси інших. В 5 років дитина рідко може це зробити, ще по віку це вважається нормою. Вже, наприклад, 10-річки починається етап формування цього навику. Потім етап формування навик самостійно вирішувати свої проблеми, об'єднуватися з іншими людьми без батьків. Потім навик фінансового забезпечення і так далі. Тобто суть зберігається, але ускладнюється з віком навик, тому що росте свідомість і дитинка має вміти виконувати більш складніші задачі.
І от нерідко ще кажуть, що такий найскладніший вік – це підлітковий. Чи дійсно от виховувати у підлітковому віці є дуже складно?
Він складний. Я не знаю, чи найскладніший, тому що я знаю випадки, коли було складніше з п'ятирічкою, а дитина стала підлітком і легше стало. І навпаки були випадки, і випадки, що в 20-річній стало ще складніше. Тобто, я думаю, більш буде індивідуально, але да, це складний етап. В першу чергу, що батьки мають міняти підхід. І другий момент в тому, що ядро вже сформовано. Ядро переконань і ядро, з яких дитина вибирає модель поведінки, формується приблизно до 6 років. Далі воно вже йде як накладання інших моделей поведінки. Тобто вже воно сформовано і далі просто з дерева гілочки поросли. І перший момент, ядро вже сформовано, і щоб змінити ядро, це дуже довгий і складний підхід. Тому коли ми, це як з мамою цієї дівчинки, вона сказала це в п'ятирічному віці дитини, дитині стало 10-15 років, і тут воно виплило нам. А ми навіть можемо не знати, звідки воно взялося, а тепер змінити буде складніше. І ще обов'язково в нормі дитина в підліткового віку робить процес сепарації від батьків. Це свідоме, напівсвідоме створення конфліктних ситуацій з батьками, для того, щоб я собі міг пояснити, що батьки погані, щоб мій мозок хотів відрізатись від батьків, тобто не жити без прямого контакту з ними. Так працює система в нас. І діти роблять, тобто авторитет, по суті, змінюється, він має втрачатися. Якщо до 10 років діти більш-менш беруть слово батьків як закон, то вже в підлітковому віці це порушення відбувається, нормальне порушення, тобто діти піддають великому сумніву те, що батьки говорять, і вони свою ідеологію, свої переконання вибудовують. Часто з помилками, але вибудовують. І батьки вже так напряму повпливати не можуть. Батьки мають взагалі до підлітків ставитись як до інших дорослих людей, але ще не повністю сформованих. Поведінка має бути як до дорослої людини, але враховувати, не формувати очікування, що це доросла людина, вона буде відповідати за свої дії, нести наслідки, робити домовленості, дотримуватися і так далі. Тобто складний процес.
Угу. А от як вплив інших впливає на поведінку взагалі, на дитину? І як можна завадити тому впливу?
А чи треба завадити? Чого батьки хочуть завадити? От, треба спочатку, я би розбиралася, чого треба цей вплив мінімізувати. Батьки не зможуть постійно бути центром впливу на дітей, і чим старша стає дитина, тим менше вони будуть на неї впливати. І це теж нормально. Дитина буде вчитися під різні свої Угрупування, тобто вона об'єднується з батьками, з друзями, з вчителями, з однолітками, навіть з сусідами. І в кожній цій різній соціальній ролі дитина буде різна поведінка. І на це впливають ще не так батьки, як те, з ким вони взаємодіють. Так само, як і дорослі. Я на роботі веду себе по одному, тут по-іншому, вдома в сім'ї по третьому, як мама по четвертому. У мене різні соціальні ролі. Діти так само. І якщо батьки не беруть участь у цій взаємодії, вони повпливати не зможуть. Тобто, якщо це відносини дитина плюс однолітки або дитина плюс вчителі, батьків в цьому процесі немає. Вони напряму повпливати не зможуть. Переходимо, що таке виховання? Формування навиків дитині, які необхідні їй для виживання. Значить, якщо там є негативний вплив, що нам треба зробити? Навчити дитину або захищатися, або усвідомлювати, що це за вплив, або обриви такого впливу робити. Ми працюємо з дитиною, а не з оточенням. Ми не зможемо повністю. Є такі випадки, що хочуть ізолювати дитину від іншого впливу. Тоді ще гірше виходить. Це дуже часто якраз то приклади, коли людині 40 років, а дитина сепарацію не пройшла, вже доросла людина сепарацію не пройшла, і вона не здатна самостійно виживати.
Угу. Тоді у такому випадку який вплив від батьків дитина отримує і як це потім відбувається?
Значить, в першу чергу, це, як я озвучувала попередньо, це формування ядра, тобто це база, поведінкова база. Дайте наведу вам приклад поведінкової бази. Найпростіша ситуація. Я забираю дитину з майданчика, і це було літо. І інша дитинка сидить, я не можу взутися. Вони десь там розлили, я не можу взутися. Моя реакція спочатку має бути прохання. Я озвучую правила гри. Якщо тобі треба допомога, попроси. Так само я взаємодію своєю дитиною. Іноді він буває, я хочу пити. Дуже рада за тебе, але нема прохання. Тобто, як я на нього впливаю? Він озвучує певні слова, дії робить, і є моя реакція. І таким чином він розуміє вигоду, закріплює свою поведінку або не закріплює. Він, якщо я хочу пити, я йому принесу стакан водички, то він закріпить. Я хочу пити, і йому буде водичка. Він потім вийде в реальне життя, я хочу пити, ніхто водичку не приносить, він не буде знати, що з цим зробити. Зрозуміло? Тому я взаємодію, я показую, ну, умовно правила гри, при яких я погоджуюсь контактувати, при яких ні. Мій вплив, в першу чергу, фідбеком, реакцією, бо діти будуть пробувати різні взаємодії, які би не були прекрасні батьки, діти будуть і через обман заходити, і через жаль, через агресію, через прямий обмін, вони будуть різні пробувати взаємообміни, різні поведінки. Мій вплив – це моя реакція і закріплення вигоди на поведінку дитини.
А от щодо виховання, чи є якась різниця у вихованні хлопчиків та дівчаток? Чи взагалі є вона різниця?
Чи є різниця? Давайте тако, ми всі, неважливо, хлопчик чи дівчинка, ми хочемо соціальної реалізації для дитини. Значить, нам треба чи хлопчика, чи дівчинку вчити об'єднуватися з дітками. Стать тут не впливає. Вчитися проходити бар'єри, складності для досягнення бажаного. Вчитися контролювати свої емоції. Так? Вчитися взаємодіяти з дорослими людьми, розуміти соціальні норми, правила соціальної поведінки розуміти. Тобто стать тут не впливаєш. Не впливає, і ми це з практики беремо. Є різниця, коли ми будуємо стосунки, як в стосунках поводить себе чоловік і жінка. І тому, коли ми виховуємо хлопчика, дівчинку, є певні правила, як ми маємо хлопчику формувати чоловічу модель поведінки, а дівчинці жіночу. І воно буде впливати на те, чи легше буде їм відносини, пару побудувати. Але на соціальну реалізацію стать таку роль не має, тобто вона так сильно не впливає.
А от нерідко батьки вирішують, от ти маєш донечку, мама виховує донечку, я маю сина, я виховую сина. Чи правильно це? Розділяти ось так виховання?
Ну, якщо вони так озвучують, я думаю, що тут слова ніяк не повпливають. Тут питання, які вони механізми вкладають, коли вони виховують дівчинку чи хлопчика. Тобто, що означає, якщо це приклад, такий, як я вчора бачила, що це дівчинка, але дівчинка так б'ється до хлопчиків одного віку, але їй не можна робити коригування, тому що вона дівчинка. То такий варіант не підходить, тому що їй або попадеться сильніша дівчинка, або хлопчик, який на це зважати не буде. Вона ж фізичну агресію проявляє, фізичний вплив робить. Тобто, дивлячись, що батьки вкладають в цей аспект, знову ж таки, хлопчики і дівчатка бувають різними. Є хлопчики, які бояться фізичних ударів, тобто вони більш ніжніші, більш лагідніші. Є дівчата, які люблять битися, побитися і так далі. Тобто ми бачимо що на практиці, що стать на це сильно не впливає. Є дівчата, які не вміють побут тримати, можна на прикладі дорослих глянути. І є хлопці, які самі тримають чистоту, з вечора взуття миють, все в них там поскладено і так далі. І їх же спеціально не виховували для цього. Тобто є певні елементи, які ми бачимо в соціальному прикладі, які не від статі залежать. Тому коли батьки озвучують, я виховую хлопчика чи дівчинку, ще раз, виховання, формування навиків, необхідних для виживання. Якщо вони сформували навики хлопчику, дівчинці, і дівчинка чи хлопчик можуть соціально реалізовуватись, можуть взаємодіяти з дітками, є друзі, є навики вирішувати проблеми певні. Ми за всі не говоримо, в крайності не впадаємо, але є навики вирішувати проблеми, є навики проходити якісь складності, проявляти ініціативу, вміють приймати критику, вміють контролювати свої емоції, то стать тут так важлива не буде.
А от цікаве ще також запитання, чи варто дітей з однієї сім'ї виховувати по-різному?
От цікаве питання. Я думаю, що закон має бути один, але спосіб реалізації інший. Я наведу теж прикладом. У мене був однокласник, який на фізику він майже не ходив, але він прекрасно її розумів. І контрольні він писав дуже добре. Я фізику мені було розуміти тяжко, але я пам'ятаю, я всі лабораторні писала, зошити писала, були контрольні, я такі шпаргалки писала, і я ледь на ту сімерку, вісьмерку витягувала. А він приходив, йому десятка. Для мене це було несправедливо. Це зараз я розумію, що йому тоді було легко, а мені фізика, я до сих пір її не розумію. І якщо мама, наприклад, ставить одну вимогу, от буде з фізики 10, тоді там будете довше гуляти. А ми, наприклад, з однієї сім'ї. Для мене буде я стараюся більше, ніж він. А він менше, і для мене буде нечесним. Тобто мама ставить одне правило, але ж діти різні, і може бути отакий наслідок. Ставиться правило, що дитинка, щоб щось отримати, має зробити. Але що саме зробити, може коригуватися під дитину. Комусь легше, наприклад, з фізики десятку отримати, значить, заставляємо цей так званий бар'єр. Комусь легше чистоту підтримувати, значить, давай, буде в кімнаті там чистота, будеш довше гуляти. Тобто може бути коригування від задачі, які ставлять батьки для своїх дітей. Принцип однаковий, задачі можуть відрізнятися.
І от нерідко саме після таких випадків може ставатись і конфлікти між батьками і дітьми, адже в комусь це виходить і в нього все добре, а далі дівчинка, наприклад, не може добре знати математику.
Так.
І далі мама не розуміє, от чому один знає, а інший ні. Інколи це ж справді не...
Так, і батьки дуже часто хибний умовивід робить, що в того гірше, бо він лінується, бо він менше старається, бо він менш уважний і так далі. І починається конфлікт. Да. І тоді теж наслідки можуть бути різними, хтось з дітей замкнеться, хтось почне бунтувати, але оце вплив того, що хибне переконання, що однакові правила, принцип однаковий, але задачі можуть відрізнятися, так само, як між двома дорослими. Ну, комусь із дорослих легше готувати, комусь складніше. Не тому, що поганий, чи є різні в нас задатки здібності, то ми і розподіляємо це по-різному. Комусь легше бюджети вести, і комусь задоволення кожного там вечора писати ці бюджети. Хтось не пам'ятає, куди тисячі тратить, і мозок ніяк запам'ятати не може, не зберігає цю інформацію. То ми визначаємо по принципу тому, що виходить, і туди вкладаємо. І буває так, от дитинці тяжко дається фізика, але треба здавати якийсь екзамен. Тоді ми дитині допомагаємо, свідомо допомагаємо, але ми просто для того, щоб здати екзамен, а не для того, щоб дитина фізиком стала. Тобто ми трошечки видозмінюємо мету. Мета тут не фізику підтягнути, а щоб дитинка пройшла бар'єр, екзамен змогла здати, і ми їй допомагаємо в цьому.
Угу. І наостанок про слухняність. Як реагувати, коли дитина стає неслухняною? Чи варто бути строгою, чи варто ігнорувати? Як діяти?
Знову ж таки, коли дитина не робить так, як ми хочемо, це не завжди про неслухняність. Я наведу знову ж таки приклад. У нас там малий розлив воду, і я сказала, щоб він витер. В моєму розумінні це як? Взяв рушничка і витер водичку. Він пішов, взяв в ванну килимок резиновий, постелив його там в коридорі, промокнув, воно все висохло. Він це зробив по-своєму. І дуже часто тут можна ніби причепитися, що він зробив це неправильно і подати емоційну реакцію. Результат такий, як треба. А як він це зробив, тут уже допускаються різні варіанти. Тобто, оце, що батьки вкладають в поняття неслухняність, дуже часто воно цей термін, ним, знаєте, батьки маніпулюють, що якщо зробив не по-моєму, значить неслухняно. Якщо я сказала, що ти маєш сидіти уроки писати, а ти не хочеш, значить ти неслухняний. І це хибне ставлення, хибне переконання, і воно тільки усугубляє весь процес взаємодії з дитиною. Знову ж таки, ми визначаємо, ми маємо дитині сформувати навики, необхідні для виживання. І коли батьки подають оці реакції, агресії, дуже часто мімічні реакції. Просто заходить дитина, і мама чи тато слова не кажуть, але на лиці вже написано, що мама чи тато в конкретний час зараз думають про дитину, і дитина вже подає відповідну реакцію. Треба шукати причину поведінки дитини. Чого дитина не хоче писати, чого дитина не хоче прибирати, чого дитина не хоче говорити, розказувати щось і так далі. І шукати причину. І від цього шукати механізм дій, допомогти дитині чи вирішити ситуацію. Я знаю велику кількість ситуацій, діти не ходять в школу, наприклад, бо є конфлікт з вчителями. Чи із-за того, що однокласники там дражнять. По вазі когось є випадки, що дражнили, в когось, комусь тяжко вчитися і там починають дражнити, що ти там дурний і так далі. І дитина бойкотує школу, і батьки просто починають жмить, ходи в школу, ходи в школу. Треба причину визначити. Вони ж батьки будуть сприймати, що ця дитина неслухняна, а насправді треба визначати причину. Коли ми знаємо причину, шукати механізми, як допомогти дитині вирішити цю проблему. Не як заставити робити те, що я хочу, а як допомогти вирішити цю проблему. Дуже часто ми ж, коли ми навчаємо батьків, в 80% випадків стається ситуація і умовивід, що це дитина не права. Дитина не така, що це з дитиною треба щось робити. І в цих 80 випадків 79 – це питання до батьків.
Треба працювати з батьками і батькам навчатися. Якщо мати підхід до дітей, це за 9 років практики я переконалася, в тому числі і до своєї дитини, до племінників, якщо знати, як взаємодіяти з дітьми, з ними легко, цікаво і весело. І вони вміють робити віддачу, коли до них відповідно ставляться.
От нерідко і саме стає проблемою те, що батьки не знають, як діяти, і вони інколи просто не слухають свою дитину.
Так, і це призводить до того, що повний обрив або по спілкуванню відбувається, або потім дорослі діти вже міняються ролями, і дорослі діти ставляться так, як батьки ставились до них, а то ще й з надмірною агресією. Тому да, я рекомендую батькам вчитися цьому, шукати спеціалістів, до нас звертатися в тому числі. І немає ситуацій, яких неможливо вирішити. Да, це займе час. Це завжди, в першу чергу, робота з батьками, але вона завжди дає динаміку. От коли я працюю з батьками, я завжди озвучую, що діти і батьки різко не можуть змінити модель поведінки, тому що це робота зі свідомістю, там якщо велике навантаження, дуже швидка зміна, сам мозок може не витримати. Не має бути динаміка, тобто вони вчаться приймати альтернативні рішення, що батьки, що діти, і вони починають видавати варіанти або поведінки, яких раніше в них не було. Тобто це означає, що в них сформувався новий навик. І саме основне, що цей навик чи ця поведінка є більш ефективніша за всі попередні. І воно і в практиці проявляється так само.
Угу. Альоно, дякуємо вам за пояснення, адже ця тема справді дуже актуальна і потребує уваги. А я нагадую, це була програма «Як ти?». Бережіть своїх дітей і не забувайте, найкраще виховання – це власний приклад.